Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми сьогодні говоримо про фразеологізми. Що це таке, його лексичне значення, джерела українських фразеологізмів, ознайомлюємося із фразеологічними словниками. Якщо ви хочете бути цікавими і дотепними співрозмовниками, влучно і оригінально висловлювати свої думки, стати душею компанії, щоб усі захоплювалися вашою тонкою іронією і відмінним почуттям гумору, тоді цей урок саме до вас. Ми вирушаємо у цікавий і дотепний світ фразеологізмів. Кожен вираз рідної мови має своє обличчя, як у квітки, у них свій неповторний аромат і відтінок барви, а цих відтінків кожна барва має тисячі, говорив Василь Сухомлинський. І відразу ми починаємо із невеликого гумористичного віршика. Лягай спати вже, онучку, дід говорить басом. Як я був таким маленьким, лягав з курми разом. А онучок здивувався. Як же ви там спали? Як ви сідала, дідусю, додому не впа- не впали? Чому ж хлопчик не зрозумів дідуся? І що означає вираз «лягав з курми»? Чи правда, дідусь е, у е, сараї, у курятнику спав разом з курми? Та ні, звичайно, ви ж зрозуміли, що дід е, говорив про те, що онучок рано лягав спати, так? Що маленькі дітки повинні рано лягати спати, адже кури, як тільки сонце сідає, відразу йдуть у курятник і починають спати. Ось таке у них життя. Вислів «лягав з курми» – це означає рано лягати спати. А як же ж тоді, а що ж тоді означає рано встати? Тобто вставати із півнями, так? Це означає, що півень дуже рано встає, кажуть, о третій ранку він уже починає кукурікати. І про людей, які рано встають, кажуть, що вони встають з півнями. Лягав з курми, встають з півнями. Ось такі слова, які ми розуміємо в переносному значенні, і називаються фразеологізми. А навіщо нам потрібні знання з фразеології, ми сьогодні саме це з'ясуємо. Порівняйте, будь ласка, чим же відрізняються словосполучення першої та другої колонок? Наприклад, білий папір і біла ворона, дати хліба, дати перцю, каша з молоком, кров з молоком, майстер виробничого навчання, майстер на всі руки, водити за руку, водити за носа, Товкти просо в ступі, товкти воду в ступі, і риба, і м'ясо, ні риба, ні м'ясо, гнути залізо, гнути кирпу, набити гулю, набити руку. Звичайно, ви здогадалися, що в першій колонці ми всі слова розуміємо у прямому значенні, а в другій ми ці словосполучення розуміємо в переносному. І найчастіше ці словосполучення ми можемо пояснити одним словом. Наприклад, водити за носа – обдурювати, гнути кирпу – зазнаватися, набити руку – навчитися, дати перцю – покарати. Ми ці словосполучення не можемо розірвати, тому що якщо ми викинемо з них хоча б одне слово або змінимо якесь слово, то ці словосполучення втратять своє значення. Наприклад, біла ворона, та що відрізняється, тобто так кажуть про людину, яка не схожа на сіру масу, яка оригінальна, тобто біла ворона бути оригінальним. А якщо ми скажемо чорна ворона чи сіра ворона, то тут уже словосполучення втратило своє значення. <clears throat> Порівняйте, будь ласка, <clears throat> як же говорять от біла ворона, водити за ніс, на картинках, чи впізнали ви вислови? Гора з плечей, розвісити вуха, сім пудів солі з'їсти, наламати дров, зарубати на носі, волосся стає дибки, крокодилячі сльози, за вухами лящить. Мабуть, ви чули ось такі слова і, мабуть, навіть самі їх вживали або ж читали десь в художній літературі. А як же ними користуватися і що вони означають? Як розуміти їхнє значення? Ми сьогодні поговоримо. Подивіться, будь ласка, на картинку. Впізнайте, яке, е, яке, який вираз ми можемо припасувати до цієї картинки. Наприклад, ось вилами по воді писано, як білка в колесі. Що означає вислів «як білка в колесі»? Тобто бути постійно в русі, взяти себе в руки, опанувати, гратися з вогнем – це говорять про людину, яка постійно наражається на небезпеку, а вилами по воді писано, кажуть, що навряд чи збудеться те, про що говорять. Дістати з-під землі, тобто зробити, здійснити неможливе, заглядати до рота, бути уважним, уважно слухати, купувати кота в мішку, кажуть, брати щось невідоме, а знімати зірки з неба – це означає, мабуть, дуже хвалити. Отже, що ж таке фразеологія? Це розділ науки про мову, що вивчає фразеологічні звороти. Слово примандрувало до нас з грецької мови і означає спосіб вираження, зворот, поняття, вчення. Фразеологією називають також сукупність або запас, фонд фразеологічних зворотів певної мови.
А сам фразеологізм – це стійке, неподільне словосполучення або сполучення слів, яке за значенням дорівнює найчастіше одному слову. Фразеологізми виконують дуже важливі функції в мові людини. Вони дають оцінку, допомагають висловити почуття, можуть стати заголовками або кінцівками твору і здебільшого мають гумористичний ефект. Якщо людина хоче пожартувати або дотепно і влучно висловити свою думку, вона використовує фразеологізм, адже ви побачили, що дуже чітко можна ось так гумористично замінити якісь слова. Звідки ж взялися фразеологізми? Ну, по-перше, із народного життя. Наприклад, коли дівчина хотіла відмовити хлопцеві, то вона у сватанні, так, то вона йому подавала гарбуза. Ось з цього народного звичаю і утворилося, наприклад, вислів фразеологізм дати гарбуза, тобто відмовити, з голови до п'ят, тобто роздивитися, оцінити уважно, нюні розпускати, тобто плакати, пасти задніх, тобто відставати, це спостереження за народним, за звичайним життям людей. Також вислови античного походження, тобто взяті із легенд та міф давньої Греції чи давнього Риму. Наприклад, Сізіфова праця, марна праця, нитка Аріадни, тобто це ем, <clears throat> правильний шлях, Дамоклів меч – це покара, Гордіїв вузол – це дуже важка справа, осідлати Пегаса – це натхнення, олімпійський спокій – бути дуже врівноваженим. Також дуже багато фразеологізмів взято із Біблії, наприклад, Хома невіруючий, терновий вінець, бути притчею во язицях, сіль землі, чаша терпіння, тридцять срібників. Сюди ж можна додати і <clears throat> Вавилонове стовпотворіння, і Іудів поцілунок. Також дуже багато фразеологізмів взято із прислів'їв та приказок. Наприклад, ліс рубають, різки летять, як Пилип з конопель, тобто зненацька вискочив. Кажуть, баба з возу кобилі легше, так, коли щось змінилося у житті, або людина якась від чогось відмовилася. Два чоботи пара, кажуть, про однакових людей. Також джерела української фразеології – це крилаті вислови якихось, наприклад, українських письменників або інших відомих людей. Або ж їх іще ці крилаті вислови називають афоризми. Без надії, сподіваюсь, відомий афоризм Лесі Українки або «Мертві душі» Гоголя. Там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде. Пригадуєте крилатий вислів Миколи Вороного? А Шевченко повчав: і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Так-так, ось ці афоризми – це теж джерела української фразеології. Також професійно-технічні вислови, взяті із е, ремесла або із професії. Ланцюгова реакція, абсолютний нуль, на різних широтах, коронний номер у своєму репертуарі.
І, звичайно, значення фразеологізмів можна знайти у фразеологічному словнику. Більшість фразеологічних словників укладено не за алфавітом, а гніздовим способом. Так, фразеологізми згруповано навколо ключового опорного стрижневого слова, усередині ж гнізда вислови подано за алфавітом. Часто у словникових статтях до пояснювальних висловів додано фразеологічні синоніми й антоніми. Наприклад, ключове слово «вітер». Ось які фразеологізми можуть бути з цим словом «вітер у голові», грає, свище і так далі у когось. Хто-небудь легковажний, несерйозний. Ти ж у мене виріс під стелю, а в голові ще вітер віє. І синонім до нього – горобці цвірінькають у голові. Вітер у кишенях свистить, гуде, гуляє і так далі. Немає грошей, хоч у кишенях вітер гуляє, а тато почуває себе людиною. Синонім – порожня кишеня, копійки нема за душею. І антонім – повна кишеня, набитий гаманець. Так, так, саме до фразеологізмів можна дібрати синоніми. Наприклад, спробуйте дібрати синонім до фразеологізму і слід прохолов. Для цього ми повинні спочатку пригадати, що таке синоніми. Це слова, які за е, звучанням різні, а за значенням однакові або дуже близькі. Для того, щоб до фразеологізму дібрати синонім, ми повинні його пояснити. І слід прохолов. Що це означає? Людина зникла. А який же ж тоді до нього синонім? Ми повинні дібрати такі самі синоніми зі словом «зникнути». Тобто і слід простих, як корова язиком злизала, і сліду не лишилося, тільки й бачили, як водою змило, як вітром здуло, як у воду впало. Ось такі синоніми ми можемо дібрати до фразеологізму і слід прохолов. Але ми можемо дібрати не тільки синоніми до фразеологізмів, але й антоніми. Система така сама. Для того, щоб дібрати до фразеологізму антонім, ми повинні спочатку пригадати, що таке антоніми, а це слова протилежні за значенням, і пояснити фразеологізм. Спробуйте підібрати фразеологізм до слова «повісити носа». Ми цей фразеологізм повинні пояснити. Що означає він? Це означає засмутитися. Тобто до слова «засмутитися» ви повинні підібрати антонім. Якщо повісити носа – це засмутитися, то антонім до такого фразеологізму буде фразеологізм, який навпаки означає бути радісним, розвеселитися. Так, пробуймо задерти носа, так? <clears throat> Тобто зазнатися. Якщо тримати язик за зубами – це мовчати, то, відповідно, антонім до нього буде говорити, тобто розв'язати язика. Ось як ми можемо до фразеологізмів підбирати антоніми. Зверніть увагу, яка у нас мова багата. А ось вам пропоную невеличкий віршик, називається він «Веремій».
Це дідусь хороший мій, звуть його так Веремій. Так він дивно розмовляє, що попробуй зрозумій. В цирку був я з дідусем. Ми там бачили усе, і жонглера, і ведмедя на швидкім велосипеді. Я крутився, дідусь спитав, ти прийшов ловити гав? Ну, дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій. Грались ми з рябком кудлатим, посварилися із братом. Брат мовчав, і я мовчав, а дідусь обох повчав. Так до бійки недалеко, що це ви розбили глека? Братик, плачучи, сказав, глека я не розбивав. Ну, дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій. Отже, знайдіть ось такі улюблені вирази дідуся. Поясніть, чому вони викликали непорозуміння у дітей. Звичайно, ловити гав. Що означає цей вислів? Бути неуважним. А розбили глека – це вислів посваритися. Ось такі фразеологізми. Випишіть ці фразеологізми і їхнє значення теж собі запишіть. Ми з вами, сподіваюся, цим уроком поповнимо ваш лексичний запас новими фразеологізмами. Виписуйте їх, будь ласка, разом із значенням для того, щоб запам'ятати і використовувати надалі у своєму мовленні. А наразі вам для цього якраз і робота – вибірковий диктант. Виберіть із дужок потрібне слово, яке утворює фразеологізм. Розкрийте значення утворених фразеологізмів. Наприклад, спалити дрова, кораблі чи листя. Спалити кораблі. Ось буде фразеологізм, який ми мислимо в переносному значенні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Так, спалити кораблі – це знищити можливість відступити. Загоїться, як на собаці, тобто дуже швидко. Хапатися за соломинку, кажуть, це означає намагатися використати щонайменшу можливість вийти із скрутного становища, урятувати себе. Як сніг на голову. Зовсім несподівано, раптово зненацька. Залити за шкуру сала – це завдавати прикрості. Вилами по воді писано, невідомо як буде. Куди ворони кісток не носить, дуже далеко. Не святі горшки ліплять. За бажанням можна навчитися будь-якого ремесла. Тобто доступно, якщо ти захочеш, ти це зробиш. Під один гребінець, тобто міряти всіх однаково. Читати нотації, дорікати, виховувати, давати комусь настанови. Чи правильно ви визначили фразеологізми? Якщо так, то ви молодці. А з якими фразеологізмами у вас виникли труднощі, то ви ці фразеологізми обов'язково собі випишіть разом із значенням, запам'ятайте і будете використовувати у своєму мовленні. Наступна робота. Із поданих словосполучень виберіть фразеологічні звороти, випишіть їх і поясніть значення. Підкажу вам, ми їх розуміємо у переносному значенні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, знайшли? У першій групі, звичайно, це буде піймати облизня. Піймати облизня – це означає не отримати бажаного. Тобто, <clears throat> як кажуть діти, обламатися. У другій групі, звичайно, фразеологізм буде ламати голову, тобто це посилено над чимось думати. У третій групі, звичайно, тримати язик за зубами, тобто мовчати. В наступній групі крутити носом, тобто бути вередливим, вередувати. В наступній групі фразеологізм буде пасти задніх, тобто відставати. Далі в наступній групі фразеологізм бити байдики, тобто ледарювати, нічого не робити. Сушити голову. Сушити голову – це дуже посилено над чимось думати. І в останній групі, звичайно, узятися за розум. Це почати думати над кожним своїм вчинком. Так? Ось такі фразеологізми разом із їх значенням. А як вам швидко вдалося виконати це завдання? Чи виникли у вас труднощі? Якщо ні, то ви молодці. Якщо так, то нічого страшного, адже на помилках люди навчаються. Випишіть, будь ласка, собі правильні варіанти фразеологізмів разом із їхнім значенням і запам'ятайте їх. А ми далі поглиблюємо лексичний запас фразеологізмами і пропоную вам до поданих слів підібрати фразеологізми. А у вас є для цього невеличка підказочка, тобто довідка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам підібрати фразеологізми? Так, запам'ятати це, ні, це зарубати за, на носі. Мовчати ні пари з уст, дрімати – це клювати носом, а холодно – це клацати зубами. Несподівано, як сніг на голову, але дарювати – це байдики бити. А які фразеологізми із поданих ви почули вперше? Цікаво. Наступне завдання пропоную вам, сподіваюся, теж цікаве. Розподіліть фразеологізми за їх значенням. Така собі вибіркова робота. Зверніть увагу внизу слайду на таблицю. Тобто ви повинні фразеологізми розподілити за номерами. Під варіантом А ви сюди в колоночки записуєте номери фразеологізмів, які означають дуже багато. А у варіант В в таблицю сюди в колоночки ви записуєте номери фразеологізмів, які означають дуже мало. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? А тепер перевірмо. Перевірте дуже уважно, які фразеологізми означають дуже багато, а які фразеологізми означають дуже мало. Поставте собі плюсики там, де ви плюси, там, де ви правильно виконали, і мінуси там, де ви помилилися. Якщо ви помилилися з фразеологізмами, випишіть їх собі, будь ласка, і запам'ятайте їхнє значення.
А які з поданих фразеологізмів ви прочитали вперше і дізналися про них? Пишіть, будь ласка, у коментарях, що нового ви дізналися сьогодні на уроці. Наступний фразеологі... Наступне завдання – це лексична така собі робота. Ви спробуйте до фразеологізму «аж у вухах вітер свистить» дібрати із поданих шістнадцяти фразеологізмів синоніми. Пригадуєте, що синоніми – це близькі за значенням слова. Що означає слово «аж у вухах вітер свистить», тобто дуже швидко. І ви повинні вибрати ті фразеологізми, які і теж будуть означати дуже швидко. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірте, будь ласка, які ж фразеологізми ви повинні були виписати до слова «швидко». І конем не доженеш, летіти ковбасою з усіх ніг, як стріла, як на пожежу, як опечений, одна нога тут, а друга там. На всіх парах, семимильними кроками і одним махом. А тепер спробуйте поєднати фразеологізми з їх антонімами. Пам'ятайте, що спочатку ми їх повинні пояснити, а потім знайти фразеологізми із протилежним значенням. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо, як вам вдалося. Так, виграти бій – це промазати справу, а вискочити на сухе – це потрапити в павутину. Дерти кирпу – це гнути коліна, а відкрити душу – це сховатися в шкаралупу. Відводити погляд – це пасти очима, а влипнути, як муха в мед – це викрутитися з халепи. Водою не розлити – це як кішка з собакою, а волос у волос – як свиня на коня. І конем не об'їдеш, живіт присох до спини. В Google Classroom я помістила вам посилання на фразеологічні словники. Якщо ви не знаєте, як пояснити той чи інший фразеологізм, його лексичне значення, ви можете знайти і перевірити у фразеологічному словнику. Якщо ви якісь фразеологізми щойно почули вперше і не знаєте його лексичного значення, випишіть їх собі і знайдіть собі значення у фразеологічних словничках. Запам'ятайте їх. Історія фразеологізму «перемивати кісточки». Ви, мабуть, дуже часто чули цей фразеологізм, але не знали, що ж він означає і звідки він виник.
Це, це, цей фразеологізм пов'язаний з обрядом другого поховання, яке організовувалося в східних слов'ян через кілька років після смерті людини. Наші предки вважали, що покійника треба звільнити від гріхів, зняти з нього закляття через очищення останків небіжчика. Так, так, тобто його доставали з могили і його кості перемивали в прямому значенні цих слів, пригадували життя покійного в цей час, коли займалися цією справою, переповідали окремі події, найяскравіші сторінки біографії, говорили про характер, вихваляли, возвеличували його. І тому поняття перемивати кісточки було пов'язане з обговоренням життя, вчинків, рис людини, яку вдруге ховали. Але сьогодні перемивати кісточки – це означає пліткувати про когось. Цікавий також фразеологізм і прикласти руку. Він дуже давно живе в нашій мові. Це означає взяти участь у чомусь. Історія його походження піднімає завісу над особливостями організації діловодства в давнину. Сьогодні, написавши будь-який діловий папір, тобто документ, ми засвідчуємо його достовірність власним підписом. Так робили й у давнину, оскільки в кожної людини був свій своєрідний підпис. Проте письмом у давні часи володіло не так багато людей. І неписьменні замість підпису прикладали до паперу руку або палець, попередньо злегка пофарбувавши їх. Відбиток руки або пальця, а ви знаєте, що відбиток кожної людини оригінальний і неповторний, надійно замінював підпис. Ну і інший зовсім бік життя наших предків розкриває фразеологічний зворот «сім п'ятниць на тиждень». Колись існував культ Святої П'ятниці. На відзначення Святої П'ятниці будувалися церкви, день відкриття яких вважався в певній місцевості святом. У цей день приймали та пригощали гостей, поминали померлих. Біля церкви збиралося багато людей, а ще організовувався ярмарок. Купували, продавали, міняли, брали в борг і повертали борги. П'ятниця ставала днем, із яким пов'язували виконання обіцянок, зобов'язань. Звісно, траплялися й такі люди, які не дотримувалися слова і відкладали виконання своїх обіцянок до наступної п'ятниці або й переносили на інший день. У таких людей всі дні тижня ставали строковими, перетворювались у п'ятниці, а обіцянки так і залишились невиконаними. Так і з'явився вислів, що досить точно характеризує непослідовних, легковажних людей. Фразеологізми є і в інших народів. Якщо українці кажуть ловити гав або ворон, французи кажуть ловити ластівок. Українці купують кота в мішку, а чехи – зайця. А от поляки кажуть, хто лиса в мішку купує, знаходить пса або кота. Коли йде злива, ми кажемо, дощ лє як із відра або як із ринви. Американці ж кажуть, дощ іде вилами, а англійці – дощ падає котами й собаками.
Ось така цікава мова. Фразеологізми широко вживають у розмовному і художньому стилях. Вони мають яскраво виражене емоційно-експресивне забарвлення, тобто надають тексту додаткових емоційних відтінків, роблять наше мовлення багатим, виразним, дотепним, образним, живим і барвистим. Уміння правильно і доречно користуватися в усному та писемному мовленні фразеологізмами є ознакою високого рівня оволодіння мовою. Сподіваюся, діти, вам урок сподобався і ви поповнили свій лексичний запас цікавими і дотепними висловами, які ми називаємо фразеологізмами. На сьогодні все. У підручнику на сторінці тридцять дев'ятій сороковій ви прочитаєте та вивчите правила, які теж збагатять ваш лексичний запас і, можливо, ознайомлять вас з новими фразеологізмами. І виконаєте вправу сто четверту і сто п'яту. Не забувайте про те, що в Google Classroom вам вміщені фразеологічні словники. Перейшовши за посиланням, ви можете знайти лексичне значення фразеологізму, який вам буде невідомий при виконанні домашньої вправи. Уч-, любіть і вивчайте українську мову, бо вона ж, бачите, яка багата, яка вона барвиста. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. А я вам бажаю хорошого дня, успіхів і дотепності у вашому мовленні. До побачення!